Мої вітання всім, з вами Керман Таня, і у цьому відеоогляді я покажу вам матеріал, який допоможе позбутися вам у своєму блозі хаосу і вибудувати систему, яка полегшить вам життя. Щоп'ятниці у нас на безкоштовному каналі «Зоряний прорив» про контент і монтаж є голосовий подкаст. Минулого разу це була тема архетипи в контенті, як знайти свою подачу і зачепити свою аудиторію. Можна повернутися і прослухати його. Ми говорили про, як, про те, як реагують архетипи на різний контент, які гачки, хуки використовувати для кожного архетипу, як зрозуміти, які саме архетипи серед ваших підписників. І в рамках цей голосовий подкаст на безкоштовному каналі відбувається в рамках нашого клубу, закритого клубу, де теж щоп'ятниці у нас проходить прямий ефір. І дванадцятого вересня відбувався, відбувся прямий ефір в рамках клубу «Архетипи в контенті. Як знайти свою подачу і зачепити аудиторію». Дівчатка, які зацікавилися цією темою, дали зворотній зв'язок, назвали мені ключове слово кодове з цього прямого ефіру, отримали матеріали в користування, а також була можливість придбати ці матеріали в користування і підписникам Зоряного. І ось я вам показую, з чого складаються ці матеріали <clears throat> архетипи в контенті. Зібрано зручно в одному каналі, і ви можете ці матеріали в постійному доступі, тобто ви постійно в будь-який час можете звертатися до них і користуватися при створенні контенту. Тут є універсальний промпт для створення контенту залежно від архетипу. Тут є шпаргалка архетипи і контент, тобто який контент підходить під який архетип. Зразки текстів під кожен архетип, подана одна універсальна тема і зразки під кожен архетип. Далі п'ятдесят чотири гачки, хуки для кожного архетипу окремо зібрані. Далі можна провести міні-тест в сторіс, який твій архетип. <clears throat> Все легко копіюється, відкривається, ви натискаєте, відкриваєте, копіюєте і використовуєте. Сьогодні я додала сюди ще матеріал гайд по архетипах. Розписано кожен архетип, його мотив, його страхи, його емоції, який заклик, який формат і так далі.
І сьогодні у нас на Зоряному каналі вже я провела голосовий подкаст «Як поєднати архетипи і формати контенту в нашому блозі», як позбутися хаосу, а вибудувати все в систему. Говорила про хаотичний контент, говорила про те, що таке мікс контентів на основі архетипів. І сьогодні у нас буде прямий ефір в рамках клубу. На цю тему ми продовжимо і більш детально розберемо це все. І вже після ефіру я додам до тих матеріалів попередніх, додам контент-мікс на сім днів, тобто понеділок, з понеділка по неділю розписаний контент-план на основі контент-міксу архетипів. Далі додам матеріал допоміжний про формулу міксу, як, за якою формулою міксувати архетипи у контенті, що це таке правило контрасту і правило пульсу при міксуванні архетипів. І е, <clears throat> надам також формулу тижня, приклад формули тижня. Так, і, звичайно, універсальний промпт для е, контент-міксу. Універсальний промпт, якщо ви хочете створити допис не просто за одним архетипом, а хочете створити допис за міксом архетипів, вам буде в користь, в допомогу ось такий універсальний промпт для контент-міксу. Тобто сьогодні після прямого ефіру в клубі я додам ще три ось таких матеріали у нашу таку скарбничку «Архетипи в контенті». Можна придбати доступ до цієї такої скарбнички «Архетипи в контенті». Дівчата, які вже придбали доступ, вони автоматично отримають матеріали, доплачувати не потрібно. Це такий бонус від мене. Посилання на оплату залишу нижче під цим відео. Ви можете автоматично оплатити доступ, написати мені в особисті кодове слово «архетипи», проплачено, скинути скрін квитанції про оплату, і я вас доєднаю ось до цих матеріалів, які допоможуть вам працювати з контент, над створенням контенту легко і без страху. Ваша Акерман Таня.